Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні хочу запросити вас з собою на мандрівку. Ми сьогодні з вами побуваємо на Шацьких озерах. Шацькі озера – це перлина України. Вода в них чиста та прозора. Зокрема, ви зараз бачите на екрані озеро Пісочне. А чи знаєте ви, друзі, що пончики – це справжня гордість місцевих господинь? Все літо вони встають з позаранку, місять тісто і смажать пончики, а тоді розвозять їх по пляжах, де на них вже чекають голодні туристи. Отож, для приготування пончиків візьміть 500 мл води, 6 столових ложок цукру, 6 столових ложок олії, дрібку солі і доведіть все це до кипіння. Коли вода закипить, додайте від загальної маси борошна 3 столові ложки борошна і продовжуйте заварювати хвилини 2-3. Тоді масу остудіть приблизно до температури 30 градусів, а за цей час візьміть пів стовпчика дріжджів, це 50 грам, присипте чайною ложкою цукру і поки тісто у вас буде остигати, тістова начинка, дріжджі вступлять в реакцію із цукром. Додайте 2 яйця, можна одне, можна без яєць. Я додаю 2 яйця. Гарно масу збийте блендером. Не дивіться, що у вас є грудочки. В процесі бродіння тіста грудочки розійдуться. Ванільний цукор додайте. Продовжуйте далі збивати. Тоді додайте дріжджі до маси, що вже охолола. Приготуйте собі просіяне борошно і поступово невеликими частинами додавайте борошно. Спочатку замішуйте міксером, а потім місіть руками. Тісто треба вимішувати не менше 10 хвилин. Коли ви побачите, що в процесі вимішування тісто вже у вас відстає від рук, значить, ви гарно вимішали тісто. У мене для приготування пончиків на 500 мл води пішло 750 грамів борошна. У вас може піти 800. Дивіться за своєю консистенцією тіста. На годинку поставте, аби тісто підросло, змастіть поверхню олією, викладіть тісто І сформуйте шарики. Із цієї маси тіста в мене вийшло 16 пампушків. Гарненько тісто розрівнайте, викладіть начинку, у мене це трояндове варення і заморожена чорниця. Начинку викладіть всю, але защіпуйте поступово, по мірі того, як будете смажити, аби пампушки не розійшлися і потім не потекла начинка під час смаження. От я зробила 3 пампушка, защипом поставте догори, і потім, коли олія нагріється до 180 градусів, защипом донизу. Смажте на середньому вогні приблизно 5-4 хвилини з кожної сторони. Викладайте на паперову серветку, аби стік лишній жир. Коли пампушки остигнуть, присипте їх цукорпудрою. Смачного, друзі, хай вам смакує! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, свої побажання, рекомендації. Я всі коментарі читаю. І обов'язково відвідайте Шацькі озера, перлину України. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!